Вітаю на моєму каналі. Я адвокат Бур'янський. З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року всі жінки, чиї спеціальності підпадають під перелік військовозобов'язаних, мають стати на військовий облік. Надалі тих жінок, які систематично ухиляються від військового обліку, можуть бути застосовані примусові заходи. Так, за це передбачено адміністративну відповідальність. Спеціальність жінок визначається відповідним дипломом. Тобто в даному випадку спеціальність визначається тільки офіційним документом, а не тим, що, скажімо, жінка працює за відповідною спеціальністю, не маючи відповідного фахового рівня та диплому. Давайте розглянемо, які ж це спеціальності. Їх нараховується чотирнадцять.
Це хімія, хімічні технології та інженерія, біологія, телекомунікації та радіотехніка, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, комп'ютерна інженерія, системний аналіз, кібербезпека, мікро- і наносистемна техніка, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка, науки про землю, географія, фізика та, як не дивно, астрономія, харчові технології, технологія виробництва та перебудови продукції тваринництва, забезпечення військ, озброєння та військова техніка, технології легкої промисловості, фізична терапія, ерготерапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія та експертиза, стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування, біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія, ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна, облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент, підприємництво, економіка, фінанси, банківська справа та страхування, видавництво та поліграфія.
Таким чином, всі жінки, які мають дипломи по вищевказаним спеціальностям, мають стати з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року на військовий облік. З вами був адвокат Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, підтримайте канал, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити подальші корисні відео та поради від адвоката. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні! Слава нації!